Доброї ночі усім. Написала щойно один вірш, хочу вам зачитати. Послухайте мене, будь ласка. Люблю вас. Називається «Смертельний вірш». Вікторія де є родилась, де трошки в світі пригодилась, де о собі не хоче все, де лиш про нього всесвіт є. Миле маля, одне, як я, но й трохи гарне, як і я, і в нас ще є одне життя. Смертельним вірш не назовеш, бо що ж в світі все ще що є, щось нас тримає у житті, де ми живемо для душі, де душа з душею на ви, і разум розума шукає, і світ потроху замирає. І серце б'ється у всіх нас, і де проходить весь наш час, і де слова неначе пісні, і де знов очі, як у пісні, знайти себе неначе лист, він наче повний, наче чист. І з часом грати трохи треба, і знати слово всім нам треба, де є останнє слово з нас, де ні оставила для нас. Одна на всесвіт все ще треба, щось досказати, що я є, когось чіпати я все є. Прийшов побачити когось, і що там трапилось удома, чи є життя в житті іному, і де все сказано колись, і знов та пам'ять наче лист. Записи все одно згадаєш, забудеш, пам'ять нагадає. Ось такий. Люблю, цілую вас. Гарної ночі.